В Україні починає активно холодати, а до старту опалювального сезону залишилося від сили декілька днів. Втім, як повідомляють синоптики, це ще не пік осіннього морозу, адже в найближчі дні у деяких регіонах навіть може випасти сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 16 жовтня, у всіх областях без виключення очікуються опади у вигляді невеликих дощів, а у Сумській, Полтавській та Харківській областях пройдуть значні дощі. У Карпатах можливе випадання мокрого снігу. Також по всій країні переважатиме похмура та несонячна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то холодніше всього буде у західних областях. Там в денний час доби буде всього від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У північних та центральних областях буде на пару градусів тепліше, від плюс 8 до плюс 11 градусів в день. А ось у південно-східній частині країни ще буде до плюс 15 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 4 до плюс 9 градусів. Лише у західних областях від плюс 2 до плюс 5 градусів вночі. У Києві 16 жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний сильний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!